В нашій родині було вісім дітей. Батько був священник, сільський священник, не мав такої високої освіти, мама була селянка. З селянської родини також не мала освіти, просто була грамотна, кінчала пару класів початкової школи. Але вони були люди, які мали, я би сказав, таку сільську мудрість. І ця мудрість їм допомагала і в житті. Родина е, була багатолітня, було восьмеро дітей. Важко було вирощувати таку родину. Ну, так склалися обставини, це ще в період е, двадцятих років, е, медицина не була так розвинута, і одна сестра померла, мала десь дванадцять років, Наталія. Пізніше е, помер так само один брат Володимир, він мав також коло шістдесят років, помер, помер. А і одна сестра вже недавно померла у сімдесят п'ять років, мала, на жаль, таку хворобу, теперішню хворобу, рак підшлункової залози, від якої спасіння не було. Але зараз нас живе ще п'ять, п'ять, п'ять осіб, то я найстарший, я маю дев'яносто третій рік, кінчаю. Далі до сестра Мару, Марія, сестра Марія Маруся, вона тільки що відзначила дев'яносто років. Я приїхав зі Львова її привітати, і вся наша родина зібралася це відзначити. Пізніше є у нас тут в Ужгороді так живе сестра Єлизавета, та має вісімдесят чотири роки, також літня жінка. Брат Константин має вісімдесят два роки. І сестра Магдалина, мабуть, в цьому році матиме вісімдесят років. Брат підрахував, він так трошки любить жартувати, що всі ми маємо разом чотириста вісімнадцять років. От така, та дякуючи Господу Богу, родина така дожила до такого солідного віку. І бачу, що вся, так сказати, запорукою цього життя є передусім зв'язок з природою, життя в сільській місцевості. І що дуже важливо, ми всі переважно були не повними вегетаріанцями, але вживали більше вегетаріанську їжу, менше м'ясних продуктів і багато молочних продуктів. Правда, в той час були ці всі продукти чисті, хімічно чисті, і ми якраз ті хімічно чисті продукти, мабуть, і допомогли нам дожити до таких, такого солідного віку.
Всі мої сестри були вчителями. І як педагоги, як педагоги, вони мають приємність, що виховали цілу генерацію, цілу генерацію учнів у школах. У, у, у спочатку середні школи, початкові школи, а пізніше середні школи. І зараз дуже приємно, коли вони зустрічаються зі своїми учнями і згадують ці роки життя в Чехословацькій Республіці, пізніше під час Карпатської України, ну і в складний період угорської окупації, і нарешті під час незалежної України, коли вони вже на заслуженому відпочинку, але зустрічаючись зі своїми учнями, згадують з приємністю ті прожиті колись роки і згадують ті умови, нелегкі умови, не такі умови, як зараз були у середніх школах. Ще тоді було мало підручників, методично в школах ще не був такий високий рівень навчання, як зараз. Та й умови е, матеріальні не були такі, як у теперішній час. Я народився чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року у такому мальовничому селі Кричево, розташовано на лівобережжі Тереблі. Теребля – гарна річка, яка бере початок ще у високогір'ї Карпат, вище Синевира, і це права притока Тиси. Річка колись була досить така багатоводна, по ній справляли бокори, тобто справляли ліс до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Але так сталося пізніше, що побудували Тереблярікську ГЕС, і тоді зробили величезне водосховище, і після того вже сплав лісу був неможливий. Неможливий. Пригадую з дитинства період, деякі цікаві періоди. Пригадую передусім, як недалеко від, я жив, пригадую щось дуже добре свого дідика, бабку, і недалеко коло них була церква, і найкраще запам'яталися мені великодні свята, коли на другий день коло церкви, це завжди був понеділок, збиралися, танцювали, так, таке, такий круговий танець був, і називали поливальний понеділок. Поливали хлопці, жінок, таким трошки жартуючи. Пригадую також і такий факт, коли була служба Божа вночі, то чогось коло церкви палав вогонь. І той вогонь палав цілу ніч, тому що служба була цілу ніч, а паски хрестили аж рано.
Ще запам'ятався мені такий факт, коли народилася дитина в хаті, тоді на вікно виставляли червону стрічку, і люди бачили, що там певна радість. Оце запам'яталося в пам'яті дуже чітко. Запам'яталися в пам'яті також різдвяні свята. Різдвяні свята, коли приходили колядники вже в святий вечір, приходили переважно колядувати діти, шкіль, діти зі школи. На другий день вже ходили колядувати з, з Вифлеємом. Це вже старші хлопці, які мали підготовили Вифлеєм, зірки. Третій день ходили колядувати вже старші люди, колядували в селах, збирали вже не гроші за колядки, тоді взагалі на гроші, гроші не мали, так на, на Різдво не, не звертали на то увагу, але збирали зерно, то зерно продавали пізніше, і то йшло на церкву. Така була, така була на, ну, на потреби церкви. От такі запам'яталися оці коляди дуже гарні, які в один час в радянський період були заборонені. На щастя, зараз настав релігійний ренесанс, і ці старі звичаї у селі далі відновлюються. Вважаю взагалі, що село – це, я би сказав, це, я би сказав, така колиска нації, колиска народу. І не лише колиска народу, але і берегиня її генофонду. Тому що там зберігаються традиції народні, релігійні, там зберігаються народні пісні, там зберігаються народні мудрості, народні приповідки. І село до деякої міри, я би сказав, так, етнографічно консервативно. У містах це все губиться. Тому нам треба сприяти розвитку населених пунктів не лише з точки зору економічної, і не лише з точки зору, я би сказав, такої, ну, життєвої, але і з точки зору етнографічної, як об'єкт збереження народних традицій, а на народних традиціях будуються і національні традиції.